Рада новій зустрічі з вами. А ви знаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ось послухайте, якби його ми не носили, то б роздітими ходили. Так, молодці! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. Так. А ви знаєте, що таке одяг? Одяг – це речі, які ми одягаємо на своє тіло. А які предмети одягу ви знаєте? Так, це сукня, футболка, светр, штани, шкарпетки, куртка, сорочка, шорти, джинси. А ще є головні убори. Головні убори – це те, що ми одягаємо на голову. Шапки, панами, кепки. А ще є взуття. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Чобітки, босоніжки, домашні капці, кросівки, туфлі. Це все предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручними і завжди не заважати нашим рухам. Нам повинно бути завжди зручно в нашому одязі та взутті. Одяг буває чоловічий, жіночий та дитячий. У кожного одягу є своє призначення. Повсякденний одяг – це той, який ми одягаємо щодня. В ньому ми ходимо на вулицю, діти граються, дорослі ходять на роботу. А ще є святковий, який ми одягаємо на свята та урочисті події. Спортивний, який ми одягаємо для занять спортом та фізкультурою. Національний. Кожен народ має своє особливе національне вбрання. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Одяг для сну – це піжами. Спеціальний одяг, який одягають дорослі спеціальних професій, наприклад, лікар, для них спеціальний одяг – це халат, білий халат. Будівельники, вони одягають зручні комбінезони. Поліцейські, для них зручною буде форма поліцейського. Пожежники – це захисний костюм. І у військових теж є своя форма.
В залежності від пори року наш одяг має бути легким і теплим. Влітку ми носимо легкий одяг та взуття, в яких нам не жарко, та який захищає нас від сонячних променів. А в холодну пору року ми носимо теплий одяг і взуття. Вони будуть нас захищати від холоду, дощу і вітру. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». В рядочку ви повинні знайти зайвий предмет і пояснити, чому він зайвий. Подивіться, футболка, так, іграшка, шорти, сорочка. Що у нас зайве? Подумайте, дітки. Так, зайва собачка, бо це іграшка, а все інше – це предмети одягу. А в цьому рядочку що зайве? Уважно подивіться. Капці, чоботи, шапка і ботинки. Це у нас, скажіть, будь ласка, що тут зайве? Так, шапка, бо це головний убор, а все інше – це предмети взуття. А тут що зайве? Так, панамка, бо це головний убор, а все інше – це одяг. А в цьому рядочку що зайве? Уважно подивіться. Так, правильно, це взуття, це оці туфлі, а все інше – головні убори. І ще один рядочок. Уважно подивіться, що ж у нас тут зайве? Так, а тут у нас зайва панамка, бо все інше – це предмети взуття. Так, а давайте зараз з вами вивчимо вірш за допомогою мнемотехніки. Називається вірш «Одяг». Подивіться, будь ласка, на цю таблицю. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. От такий віршик про одяг. Давайте зараз ми його з вами вивчимо. Так, готуємось. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, Легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг малята вже знають. Ой, гарно у нас вийшло. А тепер давайте спробуємо повторити весь вірш разом. Уважно слухайте. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Молодці! А тепер повторіть вірш самостійно. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти ще в одну гру «Одяг який?». Розгляньте уважно зображення і утворіть слова, які характеризують одяг. Почнемо. Ось подивіться, вишиванка. Одяг який? Вишитий, український, національний. Светр, одяг який? Теплий, м'який, зимовий. Халат, одяг який? Білий, чистий, спеціальний, медичний. Костюм, одяг який? Спеціальний, зручний, спортивний. Футболка, одяг який? Літній, легкий, дитячий. Сорочка, одяг який? Чоловічий, теплий, модний. Сукня, одяг який? Жіночий, святковий, довгий. Форма, одяг який? Спеціальна, військова, захисна. Або спеціальний одяг військовий, захисний. Діти, ви повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути завжди чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти наш одяг і піклуватись про нього, за необхідності чистити його щіткою, вчасно прати та прасувати.
На цьому наше заняття закінчилось. Молодці, дітки! До зустрічі! Мгм. Да.
Мгм.